Так, друзі, ми повернулися. З вами зараз текстильна група кавлатекс. Реалізуємо сортований секонд хенд по позиціям. І зараз вашій увазі представлений лот одягу трикотажного під кодом сорок сто десять, мішечок номер вісім. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, стандартна для даної позиції. Вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Позиція йде міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Достатня кількість темних, однотонних моделей. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогодні становить три тисячі чотириста тридцять гривень. Для замовлення достатньо написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Ціна мішка три тисячі чотириста тридцять гривень. Одяг трикотажний включає в себе штани та кофти. Штани приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофти десять кілограмів. Зараз здійснено розпакування вже восьмого мішечка на сьогодні. Хороші розміри в достатній кількості. Підписуємося, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робимо замовлення. Якщо вам подобається дана позиція, ставимо лайки, щоб ми бачили вашу активність, зацікавленість. Хто бажає придбати восьмий мішечок одягу трикотажного, пишемо повідомлення Viber або телефонуємо. Номер телефону знаходиться в шапці профілю нашої компанії. Дивіться, які хороші розміри у восьмому мішечку. Штанці йдуть і завужені донизу, і на манжетах в достатній кількості. Позиція різнокольорова, хороший зріст. Можуть зустрічатися бриджі, але буквально там пару одиничок на мішечок. Не втрачайте можливість придбати восьмий мішок трикотажного одягу. Дуже файний мішечок. Дуже часто запитували хороші розміри. Цей мішечок якраз із такими ходовими великими розмірами. Хто бажає придбати, пишемо відразу, друзі, повідомлення в Viber або телефонуємо за номером, що вказаний в шапці профілю. Ось такі штанці із кишенями по боках.
Трикотажний одяг, код позиції сорок сто десять. Дана позиція включає в себе штанці та кофти. Штанів п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Зараз представлений восьмий мішок. Ціна мішечка три тисячі чотириста тридцять гривень. Мішечки з відеоогляду у нас ідуть по повній оплаті на розрахунковий рахунок. При першому замовленні, можливо, накладним платежем по предоплаті, але не розпакованих та тих мішечків, що не знімалися. Хто бажає придбати, робимо замовлення. Будьте першими, хто придбає саме восьмий мішечок. Дивіться, які тут хороші розміри йдуть. Ставимо, друзі, лайки, щоб ми бачили вашу активність, зацікавленість. На сьогодні, друзі, це у нас восьмий мішечок, він останній саме з даної позиції. Далі ми перейдемо до кофт теплих утеплених на хутрі. Буде також представлено сьогодні ще товстовочки без капюшона. Дивіться наші прямі ефіри, робіть замовлення. Зараз в прямому ефірі у вашій увазі представлений огляд одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів, ціна мішка три тисячі чотириста тридцять гривень. Хто бажає придбати, не втрачайте можливості на вигідну покупку, робимо замовлення. Для цього пишемо особисте повідомлення в Viber або телефонуємо. Хороші модельки йдуть. Мінімальне замовлення один мішок двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка три тисячі чотириста тридцять гривень. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення, повторимо, пишемо повідомлення в Viber. Так буде набагато швидше.